Тематичний вечір до двадцять п'ятої річниці виводу радянських військ з Афганістану провели для полтавських школярів у бібліотеці імені Олеся Гончара. Про події тих років планував розповісти безпосередньо учасник бойових дій, але напередодні зустрічі захворів. Тому місію провести екскурс в історію взяли на себе провідні спеціалісти. А розповідати було про що. Полтавських військових також залучили до війни в Афганістані.
вісімдесят одна людина загинула – це таку ціну заплатила наша Полтавщина. Якщо брати в межах України, це близько чотирьох тисяч воїнів загинуло, не повернулося. А якщо взяти межі Радянського Союзу, то ці цифри, звичайно ж, набагато більші.
Скільки б років не минуло, усі причетні до тих подій пам'ятатимуть, як це було насправді, впевнені учасники вечора. Війна – катастрофа для людства, ніби вітром проноситься повз людські долі. Тому і назву заходу обрали символічною – «Палючий вітер Афгану». Незважаючи на те, що переважна більшість присутніх – школярі, вони знають про долю бійців вісімдесятих років.
Вона почалася в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, введення військ, російських військ, ну, Совєтського Союзу, і по просьбі афганістанців. І вона тривала десять років.
Ми повинні про це знати, як воювали наші, ну, можливо, родичі, можливо, просто знайомі або герої. Ми, ми повинні про них знати.
Доповненням заходу стали виставка тематичних фоторобіт та книг «Ти вічний біль. Афганістан».